Всім привіт! 2 травня перезимували ми цю ніч, був мороз. Добре, що в мене є метеостанція, я її багато раз показувала і задають багато запитань по ній. Я думала, що всі про неї все знають. Ми купували на AliExpress, я не знаю, як вона називається, це було 2 роки тому, і з тих пір вона працює і допомагає нам вирощувати розсаду і взимку, і влітку. Навіть до бройлерів, коли я вирощую їх у сараї, вішаю оцей датчик, чіпляю для бройлерів і знаю, що там нормальна температура, бо ми ж їм тримаємо 30 градусів. Оце все, що я знайшла, що на ньому написано. Тут 2 батарейки, тут 3 батарейки. У нас на 3 датчики, це перший, другий показує температуру на вулиці і третій у новому тунелі з агроволокна. 2 роки тому я купувала його за 800 гривень на AliExpress, а тут він коштував 1200. Зараз подивилася, чомусь мені отакі метеостанції з 3 датчиками видає більше 3000. А я взяла за звичку носити у кармані оцю метеостанцію. Треба поставити, тому що вона дуже цінна. Я ні разу не пошкодувала, що ми її купили. Температуру показує вгорі, та що там, де метеостанція. Оце ж перший датчик і вологість повітря, другий вологість і третій. Дуже цікаво спостерігати, дуже економить час, тому що теплиця наша далеченько від будинку. Ми брали на відстань 100 метрів датчики від метеостанції. 100 метрів вона в нас не бере, бо ми у будинку живемо, там 4 стіни до нашої кімнати. Через стіни пробиває сигнал. Через 3 хвилини змінюється температура, якщо вона змінилася. Помічник ще той у вирощуванні. Виглядає так і так. І тут написано 1, 2 або 3. А тут оці маркування, якщо вони комусь потрібні, хто вирішить купити, то не пожалкує. 2 роки тому ми брали, були отакі білі, білі вони були, а зараз чомусь чорні. Так як телефони швидко змінюються, брав один, через 2 роки вже все новеньке. Трішки я рила розсади для людей. І собі висадила 3 штуки. 29 квітня рила помідори людям і собі посадила ось 3 штуки з тупіке. Дощі йшли, я не прикривала, мені цікаво, воно витримає оці холоди чи ні. Вчора було плюс 6, дощ цілий день йшов і вітер сильний. Стоять.
Свої висаджені ступіке один відром накрила, один залишила, а цей йощиком. Він маленький, кинула йощик із розсади, та й хай там сидить плівка і дерев'яшка. Таковим відром. Живий, не накритий, теж живий. З мого досвіду один приморозок завжди витримує все, а на другу ніч мерзне. Але нам обіцяють лише одну ніч мороз. І в цього взагалі теплиця була. Дивіться, там плівка і йощик. Живий. Усі три. Так що, хто брав розсаду і не накривав, думаю, що не померзло. З вечора ми знали, що буде мороз, і вкривали тут агроволокном, а там утеплювачем. Вечір втихло, вкриваємо. Там утеплювач, там агроволокно. Понатягували, собака сидить зверху. А перцеві перець, оце блискуче, утеплювач і ще одна плівка. Раніше ми на всі тунелі другу плівку витягували, а в цьому році, думаємо, можливо, і так пройде. Тунелі невисокі, так майже донизу вистачає. Якщо великий вітер, то бутилки втримають. В 2 години ночі глянули на нашу метеостанцію, показує 2 градуси в тунелі, 2 градуси на вулиці, пішли ще плівками понакривали все. Цікаво, що в плівковому парничку 1 градус тепла, а в оцьому з агроволокна і зверху ще агроволокно 4. Все позамерзало. Теплиця опалюється, але тут льод. Лід. Скрізь лід. Вночі дозакривали. Ще виходили плівки оці клали, бо ми не розраховували на такий мороз. Мерзле, все мерзле. Всередині 1 градус тепла. Можливо, хтось і примерзне, але не всі. Все мерзле. Дуже великий мороз.
Воно і в 2 години ночі вже все в снігу було. Вранці позаглядала, все добре. Ніхто, мов, не померз, можливо, дехто один, але, мабуть, ні. І сині. Кажуть, люди, в них сині помідори. У мене теж сині, ті, що висаджені. Як уже ж вони поростуть, поправляться, тоді зеленіють. А коли висаджені, синіють, жовтіють, вони без цього не ростуть. Тут головне втримати себе в руках і не полить. Не заливати, не треба їм води багато. І ще мені часто задають питання, як доглядати помідори в тунелі. Стільки їх поливати, чи можна підживити монофосфатом калію. Підживити можна, якщо є бажання. Я не підживлюю, тримаю суху землю, вологу, не мокру. Коли висаджую, я трішки ж поливаю і даю подвійний суперфосфат. Я показувала відео, прориваю канавку, кладу помідорчики, ллю в корінчик і присипаю сухою землею. І потім я дуже довго не поливаю, щоб розвивалась коренева система, тільки коли спека ми поливаємо. Ось перейшла на другий тунель, вони тут дуже хочуть пить. На мороз ми не поливаємо, щоб помідори не мокрі пішли в ніч. Пізно ввечері поливати теж не можна. Коли йде дощ, не можна брати дощову воду і поливати, вони можуть в жовту крапочку зробитися. Тримаємо майже суху землю перед продажами, тоді гарно поливаємо, вони напиваються, розправляються і вириваємо і продаємо. Не підживлюю нічим, не бризкаю, не стимулюю, не знаю. Тут в землі все є, їм треба тепло. Зараз головна наша задача – зберегти їх від морозу, щоб не померзли. Чим є, накидайте на ніч, хто посадив у тунелі. Ми накривали, мов іще донакривали вночі. Ці три помідорчика стоять. І ті, що накривала, і той, що не накривала, витримав. Хоча мороз був бадьорий. Цей замазаний, цей ящик, кинула на нього в болоті. До речі, в цьому парничку з агроволокна температура найвища була. Коли на вулиці було 2, у плівковому тунелі 2, а тут 5. Мабуть, агроволокно оце тримає, тому що воно ж зразу агроволокно, потім я кинула плівку і ще одне агроволокно зверху. Я коли висаджувала, відкривала з тієї сторони парничок, а зараз із сонячної, нехай вони теж сонечко бачать.
Датчик номер 3. Он прямо біля землі він висить, але на 2 градуси цілу ніч було більше, ніж у всіх моїх плівкових тунелях. Сажені петунії я теж прикривала. Це не важко покривало кинуть. Я завжди так роблю. Якщо мороз, я прикриваю і восени, і навесні. І друге зараз відкрию. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Віднесу свою метеостанцію в хату, поставлю, бо я ж не знала, що вона така дорога зараз. Та й тоді воно нам не дешево було.